Доброго здоров'я, шановні друзі! Вітаємо вас на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні хочу показати вам дуже смачну страву. Це картопля, тушена з м'ясом та чорносливом. До речі, цю страву я завжди готував в гусятниці, такій гарній чавунній гусятниці. Але під час окупації вона зникла. Тому сьогодні проведемо експеримент. Приготуємо от в такій каструлі з товстим дном. Як пательню ми вже її використовували, спробуємо використати як чавунний казан. А для приготування цієї смачної страви нам знадобиться м'ясо. Це свинина, лопатка. Тут 1 кг. Ви можете використовувати різне м'ясо, наприклад, курицю або яловичину. Яловичину просто довше треба буде готувати. Також ми використовуємо картоплю, основний інгредієнт. Тут у нас майже 2 кг. Ще у нас буде морква, цибуля, а також чорнослив. Він вялено копчений. Його десь приблизно 200 грамів. А також нам знадобляться спеції. Це сіль, перець, часник, паприка та прованські трави. Так, м'ясо ми трохи зачистили, нарізаємо його на порційні шматочки, приблизно розміру горіх. Нарізаємо картоплю. Картоплю ми нарізаємо доволі крупно, такими кусочками. Морква теж кубиком, але трошки дрібним. Беремо чорнослив, його потрібно обов'язково перевірити, щоб в ньому не залишились кісточки. Руками перепробувати, перемацати кожен чорнослив.
В нього такий аромат, знаєш, що він мені нагадує? У мене дуже часто бабуся готувала саме таку картоплю або буряк з чорносливом, салат. І цей запах нагадує, коли приходиш до бабусі додому, в неї все пахне чорносливом та смаколиками. Чорнослив ми перевірили. Тепер нарізаємо його, ну, можна навпіл, можна на 3-4 частини. Цибулька.
Наша улюблена.
Нарізаємо. А також підготуємо спеції. Вони додадуть особливого смаку та пікантності нашій страві. Їх потрібно змішати. Перець – одна велика чайна ложка. Часник – 2 чайних ложки. До речі, про спеції ви можете побачити в описі під відео. Паприка – 2 чайних ложки. А також суміш прованських трав. Тут теж 2 чайних ложки. І на таку кількість інгредієнтів, тобто це 3 кг, ми додаємо 3 чайних ложки солі. Ця страва збирається в холодну каструлю. Тож спочатку ми додаємо рослинну олію. Небагато, грам 50-60. Викладаємо м'ясо. На м'ясі є сало. Його викладаємо вниз. Розподіляємо м'ясо та додаємо спеції.
Це йде слоями?
Так, все додаємо слоями. Тепер додаємо цибулю на м'ясо. Так, і додаємо моркву. Не всю, половину. Та також спеції. Ох, спеції попали. І трошки чорносливу кидаємо. Тепер поетапно додаємо картоплю.
На 6-літрову каструлю і на таку кількість інгредієнтів ми додаємо пів літра води, можна теплої. Ставимо на плиту, доводимо до кипіння, потім температуру знижуємо в половину та чекаємо 1,5 години. А ви поки підписуйтесь на канал та ставте нам лайки. Така картопелька у нас вийшла. Смакота неймовірна, а запах який. Це кайф. Ну що, шановні друзі, ось наша страва готова. Смачна, ситна картопля з м'ясом та чорносливом. Дивіться, як гарно виглядає, а запах неймовірний. Дуже смачна вечеря, а також можна використовувати для святкового столу, коли до вас прийшла велика кількість гостей. М'ясо розвалюється, просто м'якеньке. Ну, за 1,5 години воно приготувалося. Соковита. Чорнослив віддав весь свій смак і аромат. Цих 1,5 години було тяжко чекати, але ми дочекалися. Тож готуйте та смакуйте такі ж самі смачні та класні страви. Вітаємо вас на каналі Кулінарний Двіж і скоро побачимось. До нових зустрічей!